Вітаю! В ефірі «ЕкоФактор». Вибухові пристрої, що залишають по собі окупанти, відходячи з наших територій, знову і знову демонструють відсутність людяності у військових РФ. Ще з перших місяців війни вони показали своє обличчя, мінуючи тіла загиблих у Бучі. Як поводитися у разі виявлення незнайомих предметів або підозрілих звичайних побутових речей чи нерозірваних боєприпасів? Цю важливу інформацію ми почуємо від начальника сектору гуманітарного розмінування ГУ ДСНС у Запорізькій області Олександра Юрковського.
Щодня фахівці головного управління виїжджають на заявки з розмінування, які залишають або військові, або це цивільне населення чи інші суб'єкти господарювання. Працюємо по всій лінії зіткнення та за 30 кілометрів від неї, але на територіях, лише на тих територіях, які підконтрольні Збройним силам України та нашій владі. Тобто роботи щодо розмінування деокупованих територій будуть проводитись лише після завершення деокупації та надання гарантій безпеки. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на наші землі ми набагато частіше почали зіштовхуватися з проблемою вибухонебезпечних предметів. Якщо раніше ми працювали з вибухонебезпечними предметами часів світових війн та знищували їх до 3000 одиниць вибухонебезпечних предметів щороку, то зараз за 200 днів війни ми вже знищили майже 4000 вибухонебезпечних предметів. Як це було раніше? По статистиці ми подавали, що граната F1 – це один вибухонебезпечний предмет. В реактивних системах залпового вогню, наприклад, якось ураган, є частина з бойовими зарядами, в яких знаходиться 30 одиниць вибухонебезпечних предметів, які не розірвались. Але по статистиці ми все рівно передаємо, що це один вибухонебезпечний предмет, а не 30. Тобто реальна кількість у нас не 4 тисячі, а набагато-набагато більше. Територія Запорізької області обстрілюється з різних реактивних систем залпового вогню, таких як «Град» 122 мм, «Ураган» 220 мм, «Смерч» та «Торнадо С» – це 300-мм боєприпаси. В цих боєприпасах використовуються касетні елементи. Що це означає? Це коли одна така ракета прилітає і вона вибухає не під час того, як зіштовхнулася з якоюсь перегородкою, а вона вибухає в повітрі та розривається на конкретні елементи. Тобто, наприклад, одна ракета розривається на 30 осколкових касетних елементів. І кожен цей елемент розлітається і несе реальну загрозу життю та здоров'ю нашого населення. В тих боєприпасах Які не розірвались, встановлені вибухники, іноді встановлюються вибухники на самоліквідацію. Термін спрацювання самоліквідації від 200 секунд до 40 годин. Якщо дані вибухонебезпечні предмети по якійсь причині не розірвались, то впродовж певного часу до них не можна підходити, тому що там використовуються вибухники, які встановлюються на самоліквідацію. Згідно наших нормативних документів, наші фахівці можуть підходити до цих вибухонебезпечних предметів через два терміни спрацювання, максимального терміну спрацювання даного вибухника. Тобто це не раніше, ніж через 80 годин. Саме в цьому є складність. У нас дуже багато заявок на знищення даних вибухонебезпечних предметів, але через це відтермінування дуже великий буфер часу створюється для того, щоб виконати ці заявки. В касетних елементах дуже чутлива вибухова речовина. Тобто, якщо в звичайних гранатах використовується тротил чи гексоген, то там можуть бути вибухові речовини більш сучасні, в яких потужність збільшена в 2 чи 3 рази. Це створює великий, великий розліт осколків та фугасну дію, яка також вражає не тільки живу силу, ну, тобто людей, а й техніку та будівлі. Зараз хочу розповісти вам про один з випадків успішного розмінування на території міста Оріхів. До нас надійшла заявка, що електростанція, яка знаходиться там, зазнала обстріл ворожої армії. Обстріляли її наш ідентифікатор, сказав. Ідентифікатор – це людина, фахівець служби цивільного захисту, який виїжджає перевірити, чи вибухонебезпечний предмет, щодо якого надійшла заявка, є вибухонебезпечним. Ідентифікатор підтвердив, що обстріл вівся із ствольної артилерії, артилерійський снаряд 152 мм, який при потраплянні на територію електростанції збив опору, зруйнував її, війшов в землю, пройшов там отаким шляхом 2-3 метри, вибив бетонне перекриття в каналізаційній шахті, там залишився і не вибухнув. На ту заявку залучався наш піротехнічний розрахунок. Ми туди приїхали, вилучили даний вибухонебезпечний предмет та методом контрольованого підриву знищили його. Після чого він розлетівся на ось такі осколкові елементи. А ці осколки розлітаються при вибуху даного боєприпасу з дуже великою швидкістю, вражають, ну, я думаю, зрозуміло, що це не тільки людей, це і техніку, і все, що завгодно він може посікти. Це лише один 152-й артилерійський снаряд розлітається на такі. Коли По прикладу Маріуполя, як говорили, що їх 205-ми на протязі годин з періодичністю до 30 секунд гатили постійно. Я не знаю, що там було, але ці люди пережили дуже жахливі моменти в своєму житті. Це авіаційна бомба касетного типу. Я розповідав, що касетного типу у нас бувають снаряди з реактивних систем залпового вогню. Також касетними елементами бувають авіаційні бомби. Вони розриваються на площі і розпадаються на декілька елементів, і вже оці окремі елементи вражають живу силу або будівлі чи техніку. Ось авіаційна бомба – це 5-кілограмова авіаційна бомба, тобто калібр 5 кілограмів. В авіаційних бомбах калібр вимірюється в кілограмах. Якщо в реактивних системах залпового вогню це міліметри, та в артилерії міліметри, то в авіаційних бомбах кілограмів. 5-кілограмова авіаційна бомба означає, що в ній половина від цього це 2,5 кілограми вибухової речовини. Авіаційні бомби на території нашої країни за час війни зустрічались від 2,5 кілограмів до 500 кілограмів. 500-кілограмова авіаційна бомба перебиває любе перекриття, окрім тих, які встановлені проти ядерної загрози. Тобто майже все, що є у нас, здатна зруйнувати одна така авіаційна бомба. А їх гатили по Маріуполю, по Харкову і по іншим містам дуже-дуже-дуже багато. Окремо хочу зупинитися на протипіхотних мінах, це ПФМ-1 та ПФМ-1С, так звана пелюстка. В народі називають пелюстка. Які особливості даної міни? Міна дистанційного мінування, тобто в заряді ракети з реактивних систем залпового вогню в одному заряді знаходиться 312 таких мін, які розкриваються на площі, падають на землю, і вони от 312 на певній території знаходяться в бойовому зведеному стані. Є ПФМ-1, є ПФМ-1С. В чому відмінність? Якщо є буква С, то це означає, що там стоїть самоліквідатор. І якщо є самоліквідатор, то це дуже добре, тому що якщо вони не вразили ціль, стосовно якої вони застосовувались, то вони через певний час вибухають самі і далі не несуть ніякої загрози. Але якщо дана міна не встановлюється на самоліквідатор, то вона буде лежати в землі до тих пір, доки вона не знайде свою ціль або фахівці піротехніки її не розмінують. Тобто вона може лежати і 5, 10, і 20 років чекати на свою жертву. Ось в чому складність? Пластмасовий корпус, металодетектор її не відображає. Тобто або створюється певний шум, який, наприклад, так як на гравій, так і на ці міни одинаково. Відрізнити неможливо. Ось, або взагалі на неї не реагує. Тобто дана міна розміновується лише при візуальному контакті.
Якщо вони бувають двох кольорів – темно-зеленого та світло-зеленого, яскраво-зеленого – це для трави. Якщо є трава, хоч мінімальна, ну побачити її можливо тільки якщо вам скажуть, що ось тут є міна. Якщо такого не скажуть, побачити їх дуже складно. І уявіть, якщо така міна знайшли одну, то потенційно в даному районі може знаходити ще як мінімум 311 таких мін. Дуже страшна річ. Вбивати вона не вбиває, але стопи ніг відриває. Тобто також небезпека являється, якщо їх зараз всі не знищити, то потенційна небезпека для дітей. Бо дитина бачить щось незрозуміле, щось цікаве для неї, вона бере в руки, ну і зрозуміло, що трапляється далі. Потрібно бути дуже уважним і наразі такий стан в нашій країні, що за межами міста по неперевіреним ділянкам, а вони всі неперевірені, тому що всі фахівці піротехніки, що Збройних сил України, що Нацгвардії, що Національної поліції та ДСНС, вони всі задіяні зараз до виконання завдань першочергових. Ми розуміємо, що це, якщо це Збройні сили України, то це перша лінія оборони. Взагалі військовий сапер – це ну, як на вагу золота. Їх дуже мало таких фахівців, і всі вони, звісно, зрозуміло, де знаходяться. ДСНС – це ми. Ми реагуємо на пріоритетні завдання, також в зоні зіткнення. Але потрібно розуміти, що розмінувати посадку для нас зараз не є актуальним, бо у якоїсь бабусі десь, ну, бабусі, дідуся взагалі, десь стирчить в хаті ураган, який потрібно знищувати тут і зараз, бо людина залишилася без дому. Це я розповідаю конкретно про випадок, коли під Гуляйполем у бабусі 72 роки, вона одна, в неї нікого нема. Ми приїжджаємо по заявці туди, в неї в хаті стирчить ураган 220-й калібр, там 30 бойових елементів в ньому. Вони не розірвались, вони знаходяться в зведеному стані. Згідно наших нормативних документів, такі вибухонебезпечні предмети підриваються на місці. Бабуся в сльози, не підривайте мені хату. Ну, це дуже складні моральні речі, коли ти бачиш там наших людей. Ну, це справді дуже складні речі. Що по висновку цієї ситуації? Звісно, ми вивозимо той ураган, ми дістаємо його, хоча це, ну, знову ж таки, це нам потрібно його підривати на місці. Але ціною, скажімо так, ризикуючи життям, наші фахівці його дістають, відносять на певну безпечну дистанцію, відбувається підрив, все добре. Конкретно по тій заявці її відпрацювали вчасно, все добре зробили, без там травмувань чи якихось надзвичайних ситуацій. Оце специфіка даної роботи зараз фахівців ДСНС. Тобто наші фахівці навчались по... Є такий підручник, це на російській мові «Руководство по подрывным работам» 69-го року, ну, виготовлення, скажімо так. Все озброєння, яке у армії агресора, воно наразі більш сучасне. Тобто ті правила, які зараз по-новому створюються, Вони пишуться кров'ю. Тоді писались кров'ю і зараз кров'ю, але кров'ю вже наших людей, наших фахівців. За час повномасштабного вторгнення Російської Федерації по території України серед фахівців ДСНС загибелі більше, ніж до цього за 8 років війни в зоні АТО та ООС. Тобто зараз загиблих людей у нас більше, ніж до того травмованих. Це саме тому, що специфіка така, що сучасне озброєння, що специфіка виконання самих робіт. Ну, одна справа, коли лежить боєприпас в полі, ну, це все елементарно. Це там тротилова шашка, шнур, електродетонатор, підривна машинка, вибух, все, заявка відпрацьована. А інше, коли воно в домі стирчить, це сучасне обладнання. І ми не знаємо, чи там є самоліквідатор. Тобто потенційно просто фахівець може підійти до нього, і саме в цей час відбудеться вибух. Ну, це реальні історії, які траплялись у нас за цей час.
Подальші поради у збереженні життів в наступному випуску програми «ЕкоФактор». Дивіться, вчіться бути уважними та обізнаними.